Навчитися робити такі акробатичні трюки та займатися стріт-воркаутом просто. Тепер у нашому місті для занять цим видом спорту на один майданчик більше. На ньому може тренуватися кожен охочий, знаходиться він в центрі міста. Спортсмени кажуть, майданчик зручний у використанні, а найголовніше травмобезпечний. Для воркаута ідеально підходить, так як тут нельзя вперед, А проще це соло називається. На этой площадці категорически запрещено, це травма опасна і це выполняется з тренером, присутствия тренера. А воркаут елементи силові тщательно, ідеально підходять на таких, как бы сказать, спеціалізованих площадках, і на них очень, как бы, очень интересно і качественно можна займатися. На відкриття Володимир прийшов разом із друзями, вирішив взяти участь у змаганнях, які проводили в рамках відкриття майданчику. Воркаут спорт не тільки для чоловіків, дівчата також можуть похизуватися своєю майстерністю, чим і займались на відкритті майданчику представниці слабкої статі. Прийшла сюди й Анастасія. Окрім безпечності майданчика, дівчина відзначила його доступність та зручне місце розташування. Це дуже хороша площадка, якраз знаходиться в тіньке і дуже удобно то, що во дворі тобто з район, який тут здесь проживають, дітям можуть вийти серйозно. і їхати кудись, которые є на сам А вот якщо Більше таких маленьких то й легче буде всім займатися. Хоч Настя у цьому спорті не так давно, їй вже є чим похизуватись. Дівчина виступала не одна з партнером. Вони нікого не залишили байдужим. Спортсмени сподіваються, що відкриття таких спортивних майданчиків приверне увагу молоді до спорту. І більшість з них буде віддавати перевагу здоровому способу життя. Оксана Якименко Костянтин Парацкевич, Тв 5